Господь, я пам'ятаю одну історію, яка була на Першій світовій війні на цілому куску фронту, коли французи і німці, які воювали друг проти друга, в день твого народження встали і почали славити тебе. Вони не хотіли вже стріляти в друг друга. Вони хотіли прославляти тебе, поклонятися тобі. Вони не розуміли, що вони роблять в цих окопах, хто їх туди пригнав і де їхні сім'ї. І вони не розуміли, чому вони повинні друг друга вбивати. В твій день народження, коли ти помер на хресті заради них. Алілуя! Вони славили тебе, співали і французькими